Ще один навчальний рік у час повномасштабної війни був непростим, кажуть педагоги Довгинцівського району. Постійні повітряні тривоги, обстріли Кривого Рогу, навчання на дистанційці. Однак це не завадило школярам досягати великих результатів у навчанні. Порадували своїх батьків та вчителів і випускники.
Наші діти, наші випускники показують найкращі результати, тому що саме в цьому році в нашому районі 39 медалістів, 29 золотих та 10 срібних. Для порівняння, в тому році було 36 медалістів. І вже є інформація поки що про п'ятьох 200-бальників. Тому це дуже високі досягнення, і це саме досягнення цих дітей завдяки їхнім батькам, напору їхніх батьків, і це завдяки вчителям, яких навчалися. І я вважаю, що це наше майбутнє, це гордість нашого міста, нашого району, нашої країни.
Випускники діляться своїми враженнями від останнього року навчання у школі.
Було достатньо складно навчатися дистанційно, тому що ми втрачаємо багато шкільних моментів, але в нашій школі можна було відвідувати уроки, але під час тривог, звісно, ми спускались до підвалу, справді вчилася, старалася, відвідувала всі уроки, здавала всі контрольні, робила всі роботи і склала вже екзамени.
Рік був дуже складний через повітряні тривоги, уроки постійно переривалися, були постійні паузи, але просто потрібно було триматися та вчитися як раніше. Планую поступати в університет МВС. Думаю, з моїми балами туди реально поступити. Головне фізо здати, та й буду захищати порядок в нашому місті.
Сьогодні відзначили кращих випускників Довгинцівського району, їхніх вчителів, батьків та керівників навчальних закладів.
В такий важкий час, коли падає, прилітає, летить, вбиває, знищує. Сьогодні така маса дітей, які отримали золоті медалі. Сьогодні така маса вчителів, які їх підготували, маса директорів, які створили умови для їх навчання, маса батьків, які допомогли їм у цьому. Ну це багато чого вартує. Ми не маємо права бути таким, як всі, тому що війна, а ми все одно в строю. Важко летить, а ми все одно даємо уроки. Да? Ми переходимо в укриття і працюємо там. Ми робимо все для того, щоб діти посміхались.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.